Вітаю вас на своєму каналі Простір любові в новому відео. Це відео влогове, воно буде дуже-дуже насиченим, тому що чоловік приходив у звільнення, треба було переробити багато роботи і також встигнути в мотоподорож. І все це за 3 дні. Тому ми врізали раковину у ванну кімнату, в стільницю, завезли піноблоки, щоб будувати котельню. Потім ми вибралися в мотоподорож до Черкас, хоча вона до останнього була під питанням. І про це є окреме відео, хто ще не дивився, то запрошую, залишу посилання. Також я вам покажу, яким я користуюсь саморобним пральним засобом з господарчого мила. Покажу, я нарешті отримала свої сорочки і продемонструю вам, як вони виглядають. Також я обріжу жасмін та гліцинію, і ми подивимося, які в нас справи у філодендрона. Так що приємного вам перегляду.
Я вже казала, що вирішила у ванній кімнаті разом із стільницею, яка в мене залишилася від кухонного комплекту. Вона точно така сама, це бежевий камінь Гріджо. Замовила до неї у ванну кімнату такий от білий врізний умивальничок. І будемо врізати.
А це Данилко допомагає нам врізати стільничку.
А тут чоловік уже вирізав отвір під раковину, замостив його силіконом, і вона підсихає. І показую, як зараз виглядає наша раковина із стільничкою. Як я вже й казала, ми цю тумбу під раковину робили удвох з чоловіком. Нещодавно її перефарбувала в білий колір. Мені подобається, що вона величенька, що тут стають всі речі, які мені потрібні щодня. Тепер мені подобається, що вона біленька, що вона не буде окислятися. Стільниця тут така камінь Гріджо. Живий. Трохи незручно. <laughs> Зараз я пристосовуюся до того, що посередині змішувач, бо він у мене був з правої сторони і вмиватися було зручніше. Тепер, щоб вмиватися, треба його так в сторону відводити, бо так незручно.
Напишіть в коментарях, як вам моя нова стільниця із раковиною. Ну, я знаю, що багатьом подобалось, і мені теж дуже подобалась латунна раковина, вона дуже стильна, я її дуже хотіла, але ну, вона не практична. І, до речі, я таки пофарбувала свою корзинку для брудної білизни з балончика в білий колір. І тепер у мене все тут таке біленьке.
А це вже ми нарешті завезли піноблоки для того, щоб будувати котельню. А 21 вересня після ракетної атаки вже з обіду ми таки вибралися в мотоподорож, так як і планували. Ми по лівому берегу поїхали до Черкас, там переїхали через дамбу, заїхали в Епіцентр, там погуляли, пообідали і потім вже по правій стороні заїжджали в Мошни, дивилися Преображенську церкву, потім ще в Межиричі зупинялися, далі через Канев поїхали ще на Бучак, наше улюблене місце до Блакитного озера. Тож, якщо вам хочеться подивитися більш детально про нашу подорож, то переходьте за посиланням, я залишу в описі там ціле відео «Мотоподорож Черкащиною». До речі, це відео, яке я монтувала найдовше взагалі в історії <laughs> мого Ютубу, мабуть, годин 6 чи 7, так що дуже дякую вам, якщо ви його подивитесь.
Хочу вам показати, яким пральним порошком я користуюся. Дивіться, я беру шматочок милу, якийсь там 19 гривень в Червоному маркеті чи в Аврорі. Ну, я беру для дитячої білизни, можна будь-яке господарче мило, яке вам подобається. Я просто не люблю різких запахів і максимально, щоб менше було хімії, тому я беру якесь дитяче. Натираю його на терку. У мене є така технічна стара тертушка, на яку я тру мило. Потім наливаю в каструлю води близько 4 літрів і її підогріваю. Я її не буду кип'ятити, просто потім беремо оце мило, сюди витрушуємо. Так.
Кладемо сюди мило і помішуємо, ну, не чекаємо, поки закипить. От вона нагрівається, коли бачимо, що мило вже майже розчинилося, тоді вимикаємо вогонь і його остужуємо. Якщо ви любите якісь запахи, можна додати. От в мене, наприклад, є ефірне масло лаванди, я іноді додаю, іноді не додаю. Я просто не люблю, коли білизна, ну, має якісь такі запахи. Це, до речі, в мене, чого я вирішила його ще доварити, так би мовити, бо хотіла прати, от так воно виглядає. І я побачила, що в мене вже мало залишилось, тому зараз швиденько. Це займає буквально, я не знаю, 10-15 хвилин, ну і ще якусь, може, годинку чи дві, щоб воно вистигло. Тоді я його переливаю в 5-літровий бутель, і так в мене зберігається цей засіб для прання. Він мене цілком влаштовує, мене дуже влаштовує, що за 19 гривень я маю 4 літри прального порошку. Я вам можу сказати точно, що плями, які він не відстірує, не відпирає, так само не відпирали інші порошки, якими я користувалася, там якісь тайди чи там я не знаю що. І все те, на чому залишаються плями, я його відпираю кисневим порошком. Тобто, ну, так от я користуюся я ним уже, мабуть, ну, з початку повномасштабного вторгнення точно, бо тоді якось була проблема купити порошок перші місяці. І я видивилась в інтернеті цей спосіб, і потім вже є можливість і вибір великих порошків, але зараз я, чесно кажучи, не розумію, навіщо платити більше. Так що користуйтесь, якщо ви ще такого не знали.
А це я щойно прийшла з пошти і достаю своє замовлення. Нічні сорочки я замовляла на розетці, покажу вам, скільки вони коштують. Якість мені дуже сподобалась, це бавовна, вони приємні на дотик, вони по розміру хороші. Я брала емочку на себе, ну, в мене взагалі так SM десь, дивлячись що, але сорочки я люблю, щоб були такі вільні, щоб не в обтяжечку. Тому цей розмір мені дуже сподобався. Бордова сорочка така, як велика футболка, а от синя вже більше схожа на платтячко, там збоку навіть кармани. Така дуже стильна і з рукавчиком.
І перед тим, як відправити їх в прання, бо таку натільну білизну я завжди спочатку перу перед тим, як носити, я вирішила от прямо так їх накинути і показати, як я в них буду виглядати. На цій сорочці напис «Я люблю дрімати», ну що може бути краще для ночнушки. А ця така стильна і прикольна, як суконька, дуже мені сподобалося. Темно-синя в білий горошок.
Якось думала ділитися цим чи ні, але подумала, що моя аудиторія — це в основному там 90% жінки, і, можливо, у когось із вас теж є така проблема, як молочниця. Вона в мене, я не знаю, <laughs> все свідоме життя, майже якось час від часу, то вона трошки як заспокоїться, то знову рецидиви, і якось мені взагалі нічого не допомагало. Тобто воно допомагає, але на наступний місяць все заново поверталося. А минулий, не минулий, ось весною я вже сіла сама шукати в інтернеті якісь відгуки, хто чим лікується, і знайшла такий ось препарат Candida Support. Мені сподобалось, що він на рослинній основі повністю, тобто це не хімія, це якась така біодобавка, і дуже багато жінок якраз писали, що воно їм допомагає. Я вирішила спробувати. Ви знаєте, мені сподобалось, що не свічки, нічого, просто вранці і ввечері перед їжею приймаємо ці капсули. У мене за десь півтора-два тижні всі симптоми пропали, але я продовжувала ще пити. Ну, на жаль, ось через півроку в мене знову був рецидив, тому я знову купила ці ліки і теж за 2 тижні в мене пройшли всі симптоми. Але я кажу, що я не лікар, я не можу вам цього рекомендувати. Знайдіть в інтернеті, почитайте відгуки, якщо вас зацікавить, то проконсультуйтеся зі своїм лікарем. В принципі, не реклама, принаймні мені за це ніхто не платив. Добре, якщо це комусь допоможе. І якщо допоможе, то пишіть в коментарях, у відгуках. Можливо, хтось користувався, теж пив цей препарат і йому допомогло, то мені було б цікаво знати.
Пила каву в альтанці і щось дивилась на цей жасмін і вирішила, що хочеться мені його трошки постригти, щоб він не закривав вид туди на мої грядочки. Тож я взяла секатора, трошки його підстригаю. До речі, якщо ви хочете, щоб жасмін у вас цвів, то його ні в якому разі восени не треба стригти, бо він якраз цвіте на пагонах минулого року. Просто я тут цвітіння не жду в цьому місці, і він в мене тут так в затінку, то я не знаю, чи він взагалі захоче цвісти. А тут я показую, як моя гліцинія реагує на недостаток вологи в ґрунті, тому що літо дуже засушливе, я її, може, кілька разів поливала за літо, але зараз уже давно не поливала. Тож рослини дуже розумні, вони просто отсушують кінчики своїх пагонів і таким чином вони економлять свої сили на випаровування і на розхід вологи. Вже вдруге за літо я обрізаю кореневу поросль у гліцинії, дуже активно вона її нарощує, але настільки я знаю, що не потрібно. Там одної я навіть пропустила, в мене там, по-моєму, 3 гілки йде, і більше я точно не хочу. А от зверху я вирішила її поки що не підрізати, там де-не-де пообрізала ці відсушені пагони. Потім я пішла ще до свого квітника і вирішила пообрізати там стовбури, які вже позасихали і виглядали непривабливо.
І після закінчення обрізки я беру всі зрізані пагони і несу їх в органічну траншею моїх грядок, що дуже зручно, що мені не треба шукати місце цьому сміттю.
Ще в якомусь із минулих відео я вам показувала цього філодендрона атома, як на нього напали тріпси. Видно пошкодження, дирочки, бачите, світяться. Я його тоді обробила, здається, 10 числа, потім ще 15 і 20 числа. Тобто з інтервалом в 5 днів я його обробляла актофітом. Останні дві обробки я вам не показувала. І ви знаєте, я йому дуже твердо сказала після останньої обробки, яка була 20 вересня, що якщо він після неї не вичухається, якщо він все одно буде із тріпсами, то він піде в грядку. Ну, по-перше, в мене і так нема куди ставити рослин, я не хочу вже з ним заморочуватися. Рослина, яка не хоче з тобою жити, вона з тобою жити не буде, це будуть тільки муки для обох. Тому я намагаюся їх вилікувати, але якщо ні, то я без жалю з ними прощаюся. Тим більше, що в мене є ось така його діточка гарненька, маленька. Сподіваюсь, вона не захоче заводити нікого. Так що так.
А це кадри із нашої мотоподорожі. Це село Бучак і озеро Бучак біля Канівського водосховища. Тут дуже красива природа, тож запрошую вас повністю подивитися відео про нашу мотоподорож. Також дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Дякую, що пишете мені коментарі, вони мені дуже і дуже приємні, вони дуже мене мотивують знімати наступні відео. Дякую вам за вподобайки. Не забувайте підписуватись на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І до наступних зустрічей!